Добрий день, студія. Сьогодні до вашої уваги пропоную глянути, як виглядає нормальний Chieftain, а не ваша оця дресня з коробок Ромфальте. Старий олдовий, кайфовий, напевно, чіф. Дуже шкода, що я його мало катав до того, як він був імбою. Він і зараз непоганий пацик. Йому порізали пробиття, порізали КД і порізали динаміку. Але головну токсичність цього чіфа так і не прибрали. Це його абсолютне бронювання башти. Дуже тяжко його пробити сюди. Ну, за виключенням, там, знаєте, ПТ-10. Мапа в нас, як бачите, Вестфілд. Кайфовий сетап, без бутилок. І перше, що я хочу, це посвітити, можливо, якась ПТ-сицька буде заїжджати, знаєте, на дефолтну туди кімпу, на А-лінію, там А4, А5 квадрати. Але зустрічаю Йоха, кидаю попереджувальний повітря, щоб він боявся, і займаю позицію лівіше. Зараз дам тичку, поясню, чому лівіше, пацики. Тому що якщо ви граєте тут, з ось цієї позиції, з міста дуже часто прилітає в борт башти. Тому якщо у вас є танк з чудовими кутами, то краще грати саме з цієї позиції. Поки я тут розповідав вам за позиції, скушали трішки ХП 500 так в фази. Нема розуміння, де стоять ще бабахи, боюсь агресивно пікати, можна було б виставитися на мужика, знаєте, грудьми на арматуру. Але бабаха, знаєте, вносить свої корективи. Не ризикував я тут кидати в лючок фази, він там розміром з цицьки моєї однокласниці в 4 класі, то, знаєте, краще таке не бачить. І дали ми в маску суперконю. Відвернули башту, отримали в борт башти. Типова гра на Вестфілді, пацики. По сетапу, в принципі, доволі все-таки чудово, тому що танки з КВНами є як в нас, так і в них. Танки з ХП є як в нас, так і в них. Шкода, що бабах накинуло на якихось там є четвертих, є третіх, які в упорі граються, можливо, ми трошки більше б надамажили в цьому бою. Але це вже буде, знаєте, лірична така здогадка. Ох, якщо би, якби. В маску прошиваємо фазу. Кайфовий танк за жетони, беріть, пацики, не пожалкуєте. Нагадаю, пробиття в чіфа зовсім смішне. Нині це 311 міліметрів, що доволі таки мало для нинішніх десяток. Але, знаєте, у ВГ пішла якась тенденція, от зациклені вони на цифрі, яка близька до 300. З чим це пов'язано? Напишіть ваші здогадки в коментарі, будь ласка.
Так, хлопчики наотримували по шапці на 3000 хп сумарно і спустились нижче. Я розумію, що тут вони грати якось трошки не хотять. Вицілюємо НЛ Дуфаша, розумію, що там дуже маленька планка, і перевожусь йому в око. Кидаю в перископ, залітає з дамагом 432. Найс. Лючок Е75 просажуємо на 500 хп. І на нас, в принципі, пушать, ми з вами стоїмо, дамажимо по 500. Слабенька така альфа в чіфа. Отут дуже трохи мені некомфортно стає, коли я збоку бачу три танки і поруч шотного вазіка, який не дає мені спуститися нижче. І в такій полупокерній позиції ми продовжуємо воювати з ворожими танками. Так, в принципі, окей, але бачу, що у нас залишилось всього-навсього три тяжика. Дуже поганий такий предикт для цієї обстановки бою. І намагаємось тримати фланг практично в соло, тому що, як бачите, наші тяжики зайняті тим, що наводять порчу на фазу і суперконя. Ризикую, але добираю тут <clears throat> суперконьочка, вривається 452 красивий. Не хватає в нього трошки кутів, йду в розмін і ловлю в борт дві зайві тички. Був я тут фраєр, знаєте, і дві тички, і все, я вже не фраєр. На жаль. 452 красивий. Відчуваю свій паритет по ХП, він розуміє, що я для нього шотний. І я розумію, що я для нього шотний, тому даю задню. Нам треба піймати такий якийсь нехитрий таймінг, пацики, щоб піймати його або на КД, або коли він буде відкатувати. Так, не пробили ми в маску фазу, як бачите, на жаль. Як псевдо туди-сюди, взад-вперед, мансуємо, кидаємо завдяки своїм кутам тичку 452 красивого. Він на нас агриться, але це йому, в принципі, вже не допоможе. Накидали ми 5900, він залишається шотним. Така тичка певна від мене, <clears throat> що поробиш. І насправді зараз кидає в цього чіфа там близько 9 секунд. І на цій гарматі куди кайфовіше грати, чим на тій штрикалці на чіфу МК-6, який штрикає там кожні 6 секунд по 400. Я розумію, що цей танк циклічний, йду йому в розмін. Я думав, що він там, знаєте, останню віддав КД, але він був заряджений, на жаль.
І в нас збоку, пам'ятаємо про 452 красивий, їдемо його сейвить. Ну як сейвить? Точніше закривати. Сейвить ми їдемо фланг нашому ВЗшнику. Фош Б стоїть на нативненькій такій позиції, дуже страшно його пікать. На тоненького ми тут виставляємося, пострулькать, кидаємо з підпалом на 500. В принципі, чудово. Бачу, що Фош стоїть бортом. Хочеться дуже дати йому тичку. В принципі, з цим ми і справляємося. 7500 вже напулькали. У ворогів залишається 4000 хп. Вони, в принципі, сконцентровані всі в Пабасі і новому цьому танчику 256Т, здається. Ні, все ХП в кобрі. І, на жаль, як бачите, кобра в нас поза зоною досяжності. Ризикована тичка тут в Вафліпазіка. У мене панічна атака ще досі, коли я намагаюся стріляти по гарматам. Скрізь гармати. Тичка в землю, православна, туди, куди і хотіли. Точність в нашій грі 10 з 10. Ви напишете, чому не зарядив фугас, а тому що, пацики, поки я заряджав би фугас, можливо, там уже якийсь бачатних катив би, добив би, не хотілося ризикувати. Але тут в піксель, як бачите, закидаємо. Кобра від фаша петардного відкисає і залишається недобитий об'єкт 265Т. Тут же справа техніки, викатиться його добить. Добили 8500 дамажки. Нам дякують за виграш. В принципі, так, пострілялись, повидались з мужичками. Кайфовий апаратик. Можливо, колись я в себе дуже сильно повірю і закрию на ньому три відмітки, але це дуже в далекому майбутньому, коли там Сара Коннор вже повернеться на нашу планету. Це приблизно 2033 рік. Давайте перейдемо до наступного бою тепер. Пацики, другий бій, в принципі, нічого цікавого також. Прохорівка, стандартний бій. З цікавого те, що немає бутилок знову. Відкручений. Відкручений, я знаю. Коли є арта, то Чіф не так себе кайфово почуває на цій Прохорівці, як без неї. Але все ж таки бій також по-своєму прикольний, просто тупий настріл від КВНів, там з позорними енною кількістю дамагу. Що ми бачимо? На початку наш ЄБР займає такий неочевидний трохи кущик. Я від КВНів своїх на все лице виставляюсь пострулькать по мужичкам, може хтось засвітиться. Вирішує змінити позицію ЄБР 105. За це ми його штрафуємо на 400 хп. В принципі, окей. Законтрить ЛТшок в цьому бою. Це, знаєте, така справа честі.
Їх, як бачите, аж по дві штуки. В них, в опонентів, трошки в цьому плані перевага, тому що Тесак і Мантікора в плані ЛТ-водства взагалі не зрівняються ніколи в житті. Файний постріл кидаємо в 121Б. Бачимо ще файного леопарда, якого хочемо просадити. Ведемо його в прицілі і в пиві кидаємо неправильне випередження. Є 100 щось тут, знаєте, повірив в свої кути, виставляється на фул лице. Якби я так виставився, мені вже що СТРВ, що ДБВ відірвали півлиця. Але, як бачите, дозволяє собі виставлятися і 7, і штрафує нас також на там 440 хп. Не критично, але неприємно. Побачили, що повалились перед нами кущі, отже там ЛТшка якась. Могли б ми пікати вище, але нам не дають цього зробити СТшки, які зааналились в квадраті J2, ой, J1, H1. Ну, куди я цілю загалом. Дуже дивне прийняття рішення від цих СТ. Не поїхати на гору, не поїхати на мід, а просто в ПТ-позицію. Ну, на що це розрахунок, я не знаю. Стоїмо, чекаємо, поки підставиться знову якась ЛТ. А якась ЛТ в цьому бою, це, як бачите, ЄБР. Ламають йому колесо, кидають тичку ще на 450, і він шотний залишається. Це насправді страшніше, ніж коли він фуловий, тому що шотні ЄБР своїми колесами танкують не гірше Мауса, а то й покраще. Кидаємо ще один такий блайндик нестидний, як бачите, він зайшов. Напевно, знову файний постріл ми даємо. Просто по КД навалюємо, тому що, як бачите, гору пропушують, там нема абсолютно нікого, тобто вся ворожа команда зосереджена на міду та зелені. Я отримую цю інфу для себе, тому приймаю рішення переїхати трошки лівіше, щоб міг цього, знаєте, Є100 постоять, порозминати. Але не все так гладко, як казалось, тому що простріли в цих СТ все так же по мені присутні. Нарешті просаджуємо цього 121Б. І що ми бачимо? Що 121Б хоче отримати ще одну тичку. 430 отримав, ще й асіст пішов. Кайф. Просто кайф. Пиво розлилось, як бачите, не одна літра в 121Б. Ну, а що поробиш? Танкісти. Танкісти вони такі, знаєте. А пивоводи знатні. Агресивно дуже виставляюсь, тому що знаю, що танканув леопарда. Могла б мені бабаха прислати десь на 800 фугасом за такий мов, але цього не сталося, на щастя.
Повністю затиснені опоненти, в них немає шансів це ні виграти, ні перевернуть, тому що ми контролюємо 75% мапи. Не бачили ви цю тичку, пацики, то вам здалося. Реплей залагав. Так. Кидаємо в леопарда ще один блайнд. Снарядів у нас хоч жопою жуй, вистачить до ранку. І переїжджаємо так, щоб ми від алеї сейвились оцим трупиком і камінням. Ну, мінімальний сейв все ж таки у нас буде присутній. Сказав я це, і в Тайпа 71 на 1600 наче відлетіло ХП. Nice. Танкуємо кумулятив Фоша 155-го, не пробиваємо Е100 в НЛД. ЄБР помирає. 5-0 рахунок. Ведемо 7000 по ХП. Не розумію, як стоїть Е100, чи то світилась планка, чи то світилась його карма башти. А загалом кидаю тичку, вона летить вище, вицілюю я ту планку. І просто від КВНів, знаєте, як акула, яка учуяла запах крові. Вичікуємо, кого тут можна буде подамажити. Хотів уже переїхати лівіше, щоб Іса сьомого розім'ять, засейвившись за камінчиком. Але в полі засвічується 705А. ЄБР, як бачите, вже приїхав фактично до них в упор. Знову не залітає тичка в 705-го, ще мінус 400 потенційного дамагу, на жаль, для мене. Чому, на жаль, тому що я цього чіфа вже тут накатано на цьому аккаунті боїв. Так, з 450, може під 500 на цьому чіфу, і досі немає майстра. Знову не пробиття. Дякую, що понерфили 311 і 324, це ж такі великі показники. Але, як бачите, свій внесок в альфа-спроможність, так сказати, чіфа вони вносять. Нічого не залишається нам, окрім того, як провести ЄБР. І сьомий буде для нас десертом вже, я так розумію, тому що стоять, дамажить бортом під двома ПТХами, ну, таке собі задоволення. Тримаємо цю позицію, до останнього настрілюємо. Віса, як бачите, залишилось 500 хп. Ризикуємо дуже сильно, але коли нас це зупиняло, кінець вже бою. Леопардік, сходимось, кидаємо тичку, залетіла, альфа чмо. Поки КД доходить кінця, Фош 155 летить до апостола Петра.
Кидаємо в грильочка, ой, в грильочка, в леопарда, знищуємо і засвічується грильочок, який розтанув буквально за там лічені секунди. Злетів у нас один блайнд, позорні 7600 дамагу, але бій по-своєму прикольний, показали сильні сторони цього Chieftain. Це вам, знаєте, не дирявий МК-6. Дякую, що дивились. З вами був ZeeGrain. Любіть свою маму, не тільки свою. Зустрінемось в нових відео.